Ми маємо справу з чимось, що може мати різні пояснення. Ну, так якби різні пункти бачення. Так? З одного боку, ну, все-таки Путін не галюцинує, він там не має галюцинацій, так? Хоча його думки дуже часто нераціональні, він живе в якомусь такому світі придуманих, власно придуманої історії, він її придумав, він в неї вірить, він так, ну, таке має подвійне вставлення.
Угу.
Він з одного боку нас всіх дурить тими історіями, з другого боку сам вірить в ці історії. Ну, я б там описував динаміку. Написати це легше, ніж сказати. В двох словах ми маємо справу з психопатом, який, коли в нього все добре, всіх переграв.
Угу.
Всіх переграв, у всіх виграв, на білому коні, всіх принизив, і його зверху. Коли в нього щось не так, ми маємо справу з параноїком, який закрився в бункері, боїться вірусу, боїться отруєння, ну, знаєте, там, дихає, ну, там, дує на холодне. Ми маємо справу з психікою, яка поводить себе в залежності від обставин. В поганих обставинах він близький до психотичного функціонування.
Угу.
В добрих для нього обставинах він антисоціальний психопат, який вихваляється своєю силою над іншими. Та й все. Розуміти свого ворога краще, ніж не розуміти. Ми просто розуміємо мотиви. Ми розуміємо, як влаштована ця голова. Ми розуміємо, що треба робити. Наприклад, ми розуміємо, що треба не уникати конфронтації, а навпаки ескалувати ситуацію, бо чим більше ми ескалуємо, тим менш він адекватний. Чим менше він адекватний, тим більше робить він помилок. Чим більше він робить помилок, тим краще для нас. Та й вся історія. Розумієте? Тобто, якщо ми добре розуміємо, як він влаштований, то ми краще просто діємо. Все зовсім просто. В нього достатньо високий інтелект. Тобто він може 2 додати 2, ну так, грубо кажучи, достатньо непогано. Він погано освічений, він мало що знає, крім там тих комуністичних всяких історій і таких тих кагебістських ходіків. Він там не дуже є освічений, це добре для нас. Він не здатний до самоспостереження, так. У нього високий інтелект, але він не здатний сам спостерігати сам себе. Він погано освічений, не здатний спостерігати сам себе, і в нього високий інтелект.
От те, що він якби на своїй цій гойдалці між цими двома станами, є шанс, що десь посередині він може зробити хороше рішення, сказати: схоже, я зайшов в якийсь глухий кут, цю війну не виграти, давайте заберемо війська, якось передумаємо, може повернемося років через 10.
<laughs> Він може сказати будь-що. Це людина, яка буде брехати, викручуватися. Він правди вам не скаже ніколи, він сам собі правди не скаже. Він буде робити все для того, щоб вижити.
Угу.
Якщо це для нього буде єдиний вихід, то він буде найбільшим миротворцем.
Буде розказувати, що вони взагалі не напали, вони боролися за мир. І це була така спроба боротьби за мир, то не вони напали, це НАТО на них напало, це нацисти напали, це його радники йому там неправильно порадили. Він вам розкаже багато різних історій. Не дуже треба слухати, не дуже на це треба звертати увагу. Мені здається, нам треба його розуміти, але не дуже сильно перейматися.